Як читати про хвороби в інтернеті? Я лікар-невролог Ольга Король. Читання в інтернеті про хвороби може бути корисним для підвищення свідомості про ваше здоров'я та виявлення можливих симптомів у себе. Проте важливо пам'ятати, що не всі інформаційні джерела є достовірними і не всі рекомендації відповідають сучасній медичній практиці. Ось декілька порад, які допоможуть вам зрозуміти інформацію про хвороби в інтернеті. Перше. Перевірте джерело інформації. Варто шукати інформацію на сайтах відомих медичних організацій, таких як Всесвітня організація охорони здоров'я, Національні медичні асоціації та інші. Друге. Не самодіагностуйтесь. Не робіть висновки про вашу хворобу самостійно на підставі інформації з інтернету. Будьте обережні, не займайтесь самолікуванням. Бережіть себе та в разі чого звертайтесь.